Вітаю! У цьому відео ми розглянемо навігацію в системі Odoo. Я хочу почати із загальної панелі приладів. Оскільки Odoo – це бельгійська E R P-система, вона є модульною, тому ми встановлюємо саме ті модулі, із якими ми будемо працювати у нашій компанії, в нашій системі. Одразу ви бачите логотипи модулів, з якими ми працюємо. Якщо нам потрібно встановити якісь модулі, ми заходимо в модуль «Додатки». В полі пошуку ми можемо шукати модуль, який ми хочемо встановити. Наприклад, нас цікавить модуль «Склад». Шукаємо склад і натискаємо «Активувати». Таким чином, ви можете самостійно, використовуючи ентерпрайзну систему Odoo, встановлювати усі доступні модулі, які є в ентерпрайзі. Після того, як ми натиснули «Активувати», системі потрібно трохи часу, щоб встановити модуль, і тоді система оновлюється. І в нас додався новий модуль «Склад». Далі ми вже можемо в нього заходити і працювати в ньому. Окрім цього, ми бачимо на загальній панелі приладів у нас є позначки чатеру, а також годинничок. Якщо ми зайдемо на чатер, ми побачимо чати усі, в яких ми спілкуємося або приймаємо участь. В Odoo можуть бути групові чати, про це ми будемо говорити пізніше, а також канали і так далі. Також у нас є годинничок. Тут ми будемо бачити всі заплановані дії на нас. Наприклад, ми в модулі сі ар ем хочемо створити, якась нагода в нас буде. На будь-якому документі в Odoo є чатер безпосередньо, де ми можемо спілкуватися через електронну пошту, якщо ми її налаштуємо, з клієнтами і тими, хто підписаний під цим документом. Ми можемо залишати примітки внутрішні, позначати наших співробітників внутрішніх, щоб тільки вони бачили ці примітки. Можемо прикріпляти документи і використовувати смайлики, а також ми можемо планувати дії. Типи дії налаштовуються, ми про це також окремо поговоримо. У нас типи дії можуть бути зробити, зателефонувати, зустріч призначити, і також для цього використовується календар. Ми можемо, наприклад, створити тип дії щось зробити і написати підсумок, наприклад, зв'язатися з лідом. Плануємо ми на конкретного користувача, зараз у нас поки що тільки один користувач в системі, і встановлюємо термін, до коли потрібно цю дію виконати. Натискаємо «Запланувати». У нас створилася дія, відповідно, оскільки я як користувач системи, по-перше, я можу побачити всі там чати, ще раз перевірити.
якщо на мене щось позначали. І е, якщо я натисну на годинничок, то я побачу всі заплановані дії в конкретному модулі, е, в якому на документі створена на мене дія. У мене створені дії на майбутнє. Якщо дія буде створена на сьогодні з дедлайном на сьогодні, вона в мене буде світитись сьогодні і вона буде помаранчевого кольору. Якщо вона буде протермінована, я, якщо я її не виконую, вона в мене буде підсвічуватись червоним кольором. Тобто я можу зайти сюди, подивитися всі дії, які на мене назначені. Я можу виконати цю дію раніше і просто позначити її як готово, запланувати наступну або просто закрити цю дію. Також на головній панелі приладів ми бачимо кнопочку із зі своїм ім'ям, зі своїм користувачем. Тут у нас налаштовується е, безпосередньо налаштування нашого профілю, якщо ми зайдемо в персональні налаштування. Тут важливо, що це мова. Буває таке, що нам потрібно перемкнути мову нашого профілю на англійську або на іншу мову, тому ми можемо це тут зробити. Можемо завантажити іншу мову прямо звідси, натиснувши на планетку, і обрати мову, яку ми хочемо завантажити в системі, якою ми будемо всередині системи на бекенді користуватись. Наприклад, ми будемо використовувати англійську мову, саме американську. І ми можемо одразу переключити весь наш інтерфейс усередині системи на англійську мову. Але я поверну її на українську. Тепер у мене тут дві мови, і я просто повертаю її на українську мову. Чудово. Що також важливо в персональних налаштуваннях, це те, що ми можемо налаштовувати тут, куди ми будемо отримувати сповіщення із системи Odoo. Зазвичай по дефолту стоять сповіщення через електронну пошту, але для того, щоб електронну пошту не засмічувати, зручніше отримувати всі сповіщення всередині системі, системи Odoo. До того ж, якщо ви користуєтесь ентерпрайзною системою Odoo, ви маєте право завантажити мобільний додаток, там є певні налаштування, які потрібно вносити, і зможете користуватися системою із телефону, з будь-якого місця, це дуже зручно. Також у нас налаштовується тут електронна пошта нашого користувача, або конкретно в нашому профілі користувача ми це можемо зробити. Також можемо налаштувати імейл-підпис, тобто підпис, який будуть бачити користувачі або там клієнти наші, постачальники, інші контрагенти, яким ми будемо писати з нашого чатеру, що саме вони побачать. Наприклад, я напишу тут S E O, там номер телефону Ще щось можу написати, посилання на веб-сайт і так далі. І окрім цього, ми можемо також вибирати часовий пояс, в якому ми працюємо, але ми залишаємо Київ. Зберігаємо наші налаштування. Також я могла би ще додати тут зображення на свій профіль, але я поки не хочу цього робити. В шістнадцятій версії додалася темна тема Odoo, тому ми можемо перемкнутися на темну тему. І наш інтерфейс стане ось таким. Що також важливого із навігації в системі Odoo? Окрім того, що ми самостійно можемо завантажувати додатки, встановлювати і далі з ними працювати, ми налаштовуємо профіль наш, ми ще також можемо в загальних налаштуваннях подивитися, що в нас тут є, і налаштувати безпосередньо саму систему. Тобто з мовами ми розібралися, ми можемо завантажити їх прямо в налаштуваннях профілю, але також ми можемо завантажити в загальному, якими мовами ми будемо користуватися. В загальних налаштуваннях у нас тут є підрозділ мови, ми додаємо тут мови. Які, наприклад, ми ще мови і можемо використовувати і де саме. Наприклад, у нас є контрагенти з Німеччини, з Іспанії, з інших країн. В Odoo ці мови підтримуються. Якщо ми будемо відправляти документи цим контрагентам цією мовою, якщо вона в них буде на контакті вказана, то вони будуть отримувати документи і листи, шаблони саме цією мовою, іспанською, німецькою і так далі. Тому ми можемо тут також встановити ці мови, якщо ми з контрагентами нашими працюємо не лише там в українській, англійській мові. Також ми тут встановлюємо і створюємо додаткових користувачів нашої системи. Зараз у нас створений користувач тільки адміністратор. Якщо я хочу додати користувачів, я заходжу в модуль налаштування, користувачі і натискаю «Створити» або «Новий». Тобто тут ми пишемо ім'я користувача, наприклад, це у нас буде Олена. Ми можемо додати її імейл. На цей імейл їй, на цьому користувачу, їй або йому, буде відправлено електронний лист із посиланням на перехід в систему і створення паролю. І зі своєю електронною поштою як логіном користувач зможе заходити в систему зі своїм паролем. Тут у нас так само налаштовуються персональні налаштування, тобто куди користувач може отримувати сповіщення, або через електронну пошту, але краще це робити через Odoo. Встановлюємо мову користувача в інтерфейсі і також часовий пояс. Окрім цього, ми можемо налаштовувати права доступу користувачів безпосередньо до кожного модуля окремо. Пізніше ми ще будемо з вами розглядати мультикомпанії, створення кількох компаній в системі і надавати доступ до кожної конкретної компанії окремо. Зараз у нас поки що тільки одна компанія, відповідно, ми можемо тут налаштувати вже права доступу до кожного модуля, який у нас встановлений. У нас зараз модулів небагато. По дефолту користувачі мають автоматично доступи до контактів, до співробітників, до таких модулів. А от уже модулі продажі, склад, бухгалтерію, купівлі і так далі можна обмежувати. Наприклад, Олені я хочу дати доступ до модулів продажів, але лише до її документів, які вона буде створювати як менеджер з продажу. Також у нас можуть бути усі документи або адміністратор, тобто той, хто має доступ абсолютно до всіх, в тому числі і до звітності по продажах. На складі так само ми можемо обмежувати доступи користувачам і робити доступ Олені, наприклад, не як адміністратору, а просто як користувачу. Також можемо додавати тут зображення, тобто фотографію цього користувача. Якщо ми створимо користувача, система автоматично створить у нас і контакт в системі, пов'язаний до цього користувача в модулі контакт. Але про це ми також поговоримо пізніше, коли ми будемо вже створювати співробітників і е, працювати також і з цим модулем. Е, щоб зберегти якісь налаштування, наприклад, от в даному вікні в шістнадцятій версії є така хмарка, ми натискаємо її. Якщо ми хочемо відмінити якісь е, зміни, то ми натискаємо просто на кругову стрілочку, щоб відмінити ці зміни. Ось таким чином ми з вами розглянули в загальному навігацію в системі Odoo. Дякую за перегляд.